Питання законодавства, так? Так, стояло. Законно чи незаконно? Я вважаю, що громадська рада, яка на даний час створена, вона була створена у відповідності до постанови Кабінету міністрів України номер 996 від 3 листопада 2010 року. І з всіма змінами, які були, і остання від 26.11.2014 року. Далі. Раз ви всі цивілізовані демократичні люди, всі, хто приймав участь у установчому засіданні громадської ради, делегували по одному представнику від своєї організації. В основному це керівники своїх громадських формувань. Так? Так. Громадська рада – це взагалі інститут громадянського суспільства. Несе вона дорадчі функції до органів державної влади, тому і створюється при райдержадміністраціях. Так само, як і створюється при інших органах, облдержадміністраціях, міністерствах, управліннях різних, департаментах. І ну, нема ж ніде такого крику тирла, щоб одне одного ніхто не чув. Послухайте ви мене раз і назавжди. Значить, якщо ви демократичним шляхом от подали на реєстрацію 25 організацій, були повідомлення, Людмила Михайлівна, були повідомлення від Людмили Михайлівни на сайті адміністрації. Неодноразово були ці повідомлення для всіх активних громадських організацій, що створюється, подавайте документи, до такого-то періоду триває прийом документів. Було? Було.
Можна я ставлю 5.
В районній газеті була публікація?
То такого ще ніколи не було, що
Була. Ну вибачте, радіо у нас не працює на даний момент.
Інтернет по селах аж рипить, всі патики.
Ні, ну я розумію, але ж всіма доступними способами і методами, які є в наявності у райдержадміністрації, ця робота була проведена.
Да.
Була створена ініціативна група. Була? Була. Наскільки я пам'ятаю, її очолював пан Андрієв. Ініціативну групу, але в кінцевому випадку він участі в роботі громадської ради не прийняв у формуванні і так далі.
Ну, ініціативна група так само кричала, і він відмовився від неї, що ви поливали грязю так само.
Неправда. Неправда.
Ти каже.
Ну, ініціативна група це не 25, не 25.
Хвилиночку, хай Володя вискаже до кінця, давай.
Було. Почали, прийняли документи. Зібрались на установчі збори. Наскільки я розумію, 26-го були перші і закінчились 15-го.
Другим закінчилися.
Ну, перше засідання, маю на увазі, установчих зборів було 26-го, була оголошена перерва в зв'язку з таким хаосом і закінчилось воно 15-го.
2 квітня.
А, другого?
То 15-го перше засідання.
Другого. А, 15-го це було перше засідання, все, зрозуміло. Бо у вас тут Поймати, деяка дата була дуже тяжко. Були установчі збори, проходили. 25 організацій було. Всі шляхом демократичного голосування визначились, що будуть в зв'язку з тим, що була 21, скорочували до 9. Ви ж самі, як керівники цих громадських організацій, представники, визначили, що буде 15, проголосували. Демократично? Демократично. Більшість прийняла, меншість підкоряється. Чому в нас нема цієї демократії в громадянських інституціях? Скажіть мені, будь ласка. Тепер починається крик. Переходимо далі. Що було далі? Григорійович, проходить час, так? Проголосували. Потім почали образити, я так розумію, тих, хто туди не потрапив. Образились. Але ж демократія є демократією. Якщо громадська організація не є членом громадської ради, вона не позбавлена права бути присутньою на громадській раді, вносить пропозиції на обговорення. І в кінцевому випадку, якщо це дільні пропозиції, вони будуть підтримуватися і вноситися на розгляд райдержадміністрації, на колегіях будуть слухатися і так далі. Пройшли цю процедуру, пройшли, але ж я ще раз кажу, ну демократія ж так, люди добрі, будьте ж так.
Ну можна тепер питання. Я хочу, ви мені Так.
Відповідь на питання. Громадська рада обрана строком на 2 роки, шляхом рейтингового голосування, як отут написано, у відповідності до типового положення, вона діє і все.
А я такого положення у вас.
І мені більше вам сказати нема чого.
Володимир Андрійович. Володимир Андрійович,